Мене звати Михайло Стецик, я військовослужбовець. Я на цій війні, тому що в мене не було інакшого вибору. Це війна з нашим одвічним ворогом, з яким воювали ще мої предки. І коли постало питання захищати свою батьківщину, то в мене не виникало жодного сумніву. Це питання честі. щастя. Таких найвідоміших моїх предків це Василь Андусяк, рідний брат мого прадідуся. Це полковник УПА, нагороджений Золотим Хрестом бойової заслуги першого класу. Командир тактичного відтинку Чорний ліс. Я ріс і досліджував історію і боротьбу своїх предків. Тобто я там, будучи семикласником, відкривав книжку, а там пише, ну, грубо кажучи, про мого дідуся, командира УПА. Я захоплювався ними, я десь мріяв бути схожими на них. Я думав, що мені рано чи пізно прийдеться повторити шлях е мого діда, тому що загроза не минула, не на мені ця війна почалася, але я маю надію, що на мені ця війна закінчиться, тому борітися і поборемо.